Запалення верхніх дихальних шляхів. Чому запалення верхніх дихальних шляхів тема найактуальніша? Тому що, наприклад, в Об'єднаних Штатах Америки п'ятдесят шість, п'ятдесят сім до шістдесяти мільйонів за, тільки за один рік є звернень з скаргою на біль, на біль у горлі. Тому це дуже актуальна проблема, і ми трошки з нею будемо сьогодні розбиратися. І так, протизапальна терапія при захворюваннях верхніх дихальних шляхів. Як я вже казав, що найрозповсюджена скарга в світі – це скарга на біль у горлі. А що таке біль у горлі? По нозологіям це для нас гострий тонзиліт, гострий фарингіт, гострий ларингіт. Що відбувається? Як я вже казав, основна причина болі – це запалення, а основна причина запалення – це підвищення рівня ключових медіаторів запалення, тобто прозапальних цитокінів. Це інтерлейкін один, туморно-некротичний фактор. І далі, бачите, етіологія вісімдесят п'ять відсотків це віруси і п'ятнадцять відсотків це бактерії. Деякі, е, з присутніх в залі, може, пам'ятають, як років п'ятнадцять назад я виступав, е, з, з докладом по гострим тонзилітам, і я сказав, що більше вісімдесят відсотків етіологічним фактором є віруси. Якщо б були палки чи каміння у старих професорів, вони б мене забили. Але на сьогоднішній день ми всі знаємо, що це факт, що вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків гострих запальних, е, хвороб верхніх дихальних шляхів – це вірусна етіологія. І лише п'ятнадцять відсотків – це тільки бактерії. Як бачите, вірус попадає, потрапляє на слизову оболонку, він проходить деякі фактори защити, захисту, ви знаєте, це мукоциліарний транспорт, це війчастий епітелій, але все ж таки він потрапляє внутрішньоклітинне, і там бачите МАП кіназа, це мітоген Activated Protein кіназа. Що це таке? Це сигнальна система внутріклітинна, яка працює, е, для того, щоб, е, відбувався в клітині апоптоз, регуляційні моменти і так далі, і так далі. І коли, е, працює ця, ця ферментна система, то вирабатуються прозапальні цитокіни, далі циклооксигенази, далі арахідонова кислота, простагландин, це ви всі ці фази всі знаєте, і відбувається запалення. Ну, а як виглядає запалення? Це біль, це червоне горло і це охриплість. Ну от, прошу запам'ятати цей слайд, тому що ми до нього будемо повертатися. Ну і перед лікарем стає завдання, як же лікувати цей біль? Як лікувати, ну, найчастіше будемо казати, гострий тонзиліт. Призначати антибактеріальну терапію чи не призначати антибактеріальну терапію? Ви знаєте, що є, що є два методи. Це негайне призначення, коли є верифікація бета-гемолітичного стрептококу, використовується як при оці-, правило при оцінці згідно шкали Макайзек або шкали Центора, і в такому випадку назначаються антибактеріальні препарати першого ряду, а при неефективності цих препаратів або непереносимості цих препаратів призначаються цефалоспоріни, як правило, це цефалоспоріни третього покоління. І друге – це відкладене призначення, тобто коли відсутність верифікації бета-гемолітичного стрептококу, то ми повинні поспостерігати. Ну, я вам показую, що шкала Макайзека, я думаю, що всі пам'ятають, всі знають це, це модифікована шкала Центра, де враховуються такі показники, як температура тіла в анамнезі більше тридцяти восьми градусів, відсутність кашлю, набряк регіональних лімфоузлів защелепних, набряк або нашарування на мигдаликів, вік три-чотирнадцять років і вік від п'ятнадцяти до сорока чотирьох років, і вік більше сорока п'яти років. Оцю поправку і зробив Мак-Айзек. Ну і далі стратегія відкладеної антибіотикотерапії. Якщо по шкалі, за шкалою Мак-Айзека від трьох до п'яти балів, то це висока ймовірність бета-гемолітичного тонзиліту. Під підозрі на бета-гемолітичний тонзиліт пропонуємо зробити мазок із зіва на мікробіологічну культуру, бактеріоскопічне дослідження, або на сьогоднішній день ми вже можемо зробити стрептотест. Він є у кожній аптеці. Якщо за шкалою Мак-Айзека від одного до трьох балів, то висока ймовірність вірусного тонзиліту. За умови сприятливого самостійного перебігу обстеження не потрібне. За умов відсутності покращення, значної тяжкості хвороби або одностороннього ураження бактеріоскопічне та бактеріологічне обстеження. Ви всі з цим знайомі. Ви всі з цим знайомі. Але я хочу, е, нагадати, що і в першому, і в другому випадку рекомендована терапія нестероїдними протизапальними препаратами протягом двох-трьох днів. Оце прошу на це звернути увагу. Чому? Тому що перевага відкладеного призначення антибактеріальної терапії полягає в тому, що передбачається призначення антибактеріальних лікарських засобів для пацієнтів, у яких можуть розвинутися ускладнення. І тому, що пацієнти, які очікують призначення антибактеріальних лікарських засобів, можуть бути більш схильними погодитись з таким курсом лікування, ніж з повною відмовою від застосування антибіотиків. Саме тому відкладене призначення є важливою стратегією лікування з метою скорочення кількості недоречних призначень антибактеріальних лікарських засобів. Як бачите, це наказ МОЗ України від дві тисячі чотирнадцятого року, і ми повинні його виконувати. А на наступному слайді ви бачите протокол Міністерства охорони здоров'я «Тонзиліт», де вказано, що тільки протизапальні препарати та анестетики, антисептики не рекомендовані. І ви бачите, симптоматичне лікування гострого тонзиліта, перебіг тонзиліта може супроводжуватися больовим компонентом. І у цьому випадку розглядається застосування нестероїдних протизапальних засобів і далі бензидамін-гідрохлорид в тому числі.
Якщо казати про всесвітню думку, то і е, суспільство мікробіологів е, Америки, і суспільство мікробіологів е, європейське, і канадське е, суспільство Альберта, вони всі проти того, щоб ми застосовували які-небудь там антисептики або пастілки. Чому? Тому що місцеве застосовуються тільки протизапальні препарати, і вони мають результат при своєму застосуванні, і тому я пропоную Тантум Верде, оригінальний препарат бензидаміна гідрохлориду. Бензидаміна гідрохлорид – це єдиний місцевий нестероїдний протизапальний препарат, рекомендований протоколом МОЗ України, тонзиліт для місцевого лікування болю в горлі. Ну і те, про що я казав, що таблетки, спреї, розчини, вони не діють на віруси. А місцеві антисептики не діють на бета-гемолітичний стрептокок. Тому рекомендовані антибіотики системної дії – це пеніциліни або цефалоспоріни. Це вам все, я думаю, що звісно, але я все ж таки нагадую, про це не слід забувати ніколи. Ну і тот слайд, на який я просив звернути увагу. Дивіться, основна причина болю в горлі – це запалення. І, і основна причина запалення – це підвищення рівня ключових медіаторів запалення, протизапальних цитокінів, інтерлейкіну один, туморно-некротичного фактору. І ви бачите, що Тантум Верде напряму блокує прозапальні цитокіни, тому що зупиняє запалення на самих ранніх етапах виникнення запалення. Тобто синтез, він не заперечує синтезу прозапальних цитокінів на самих ранніх етапах. Тому і ефективність використання цього препарату дуже висока. Більше того, протизапальна дія Тантум Верде проявляється в двох напрямках. Він не тільки знижує рівень прозапальних цитокінів, інтерлейкін один і туморно-некротичного фактора, але й підвищує рівень прозапальних цитокінів, таких як протизапальних цитокінів, такого як інтерлейкін десять. Ну і що таке гострий біль у горлі? Як ми його відчуваємо? Як відчувають його наші пацієнти? Це садніння, першіння в горлі, це спонтанний біль в горлі, це біль в горлі при ковтанні, що в значній мірі погіршує нам якість життя, нам і нашим пацієнтам якість життя. І що є основною причиною необґрунтованого призначення антибактеріальної терапії. Однак я вам пропоную стратегію відсроченого лікування з використанням Тантум Верде. Як бачите, вісім разів скорочує використання антибіотиків. На слайді ви бачите е, Дослідження сто двадцять амбулаторних пацієнтів від шести до вісімнадцяти років, небактеріальний тонзиліт, від одного до трьох балів за шкалою Макайзека або від нуля до двох балів згідно шкали Центор. Був призначений тантум верде, парацетамол при наявності показань, а друга – це архівні дані сто порівняних за статтю і віком амбулаторних пацієнтів з аналогічним діагнозом, але без призначення бензидаміду гідрохлориду. Як ви бачите, різниця вісім разів, вісім разів. Це дуже суттєво. Я думаю, що на це, ну, ми повинні звернути увагу. Якщо ми пропонуємо тактику відсроченого лікування, призначаємо тантум верде і парацетамол, то ми маємо результати, вісім разів скорочується призначення антибактеріальних засобів. Потужна знеболююча дія цього препарату, як ви бачите, тантум верде напряму блокує ключові медіатори запалення, прозапальні цитокіни, збільшує концентрацію протизапальних цитокінів, тому протизапальний ефект тантум верде в чотири рази сильніше, ніж у ібупрофена, а аналгетичний в два рази сильніший, ніж у лідокаїна. Ніж у лідокаїна. Це дуже суттєво. Ну і за силою знеболюючої дії тантум верде перевершує препарати фенолу та комбіновані препарати гексетидин, холін, хлорбутанол, навіть при больовому синдромі в післяопераційному періоді. Це дослідження проводилось в національній лікарні під моїм керівництвом, тому я дуже знаю, що цей препарат давав нам дуже-дуже гарні результати в лікуванні дітей в післяопераційному періоді. В тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Карл Бенц зробив свій перший, свій перший автомобіль. І відбулася революція в технічна революція, я би так сказав. А ось фірма Анджеліні, коли вона створила оригінальний препарат і синтезувала діючу речовину бензидаміна гідрохлорид і отримала патент, вона зробила революцію в лікуванні запальних процесів верхніх дихальних шляхів. Тому що до цього ніколи, ніколи не застосовувались місцеві нестероїдні протизапальні препарати. І тут є лікарі, які дуже свідомі. Я ще коли був зовсім молодим лікарем, вони теж мене пам'ятають. І вони лікували, лікували тонзиліт змащуванням різними, різними речовинами. Також призначали все, що завгодно, але це ніколи, ніколи не мало ніякого гарного ефекту. Але ж коли з'явились такі нестероїдні протизапальні місцеві засоби, то лікування пішло зовсім іншим шляхом.
Тантум Верде також перший місцевий нестероїдний протизапальний препарат, який з'явився на ринку України ще в дві тисячі третьому році. І дженерики, які ви теж дуже гарно знаєте, вони доводять лише біоеквівалентність, а не клінічну еквівалентність. Прошу уваги, що біоеквівалентність вивчається на здорових добровольцях, а клінічна еквівалентність на пацієнтах. Тому саме Тантум Верде отримав престижну нагороду Панацея дві тисячі двадцять першого року. Ну і як можна не сказати про те, що оригінальний препарат зроблено на совість і точність до останньої деталі. Спеціальний небулайзер з помпою, точне дозування, прогнозовані результати, економія коштів. Дрібнодисперсний аерозоль, збільшується сумарна площа контакту з запальною тканиною, достатня довжина лікарська речовина попадає на мигдалики, а не в ротову порожнину. Ну а льодяник, ну це вже зовсім таке оригінальне, я би сказав, має спеціальне заглиблення, яке полегшує фіксацію до піднебіння і тривале поступове надходження Тантум Верде до глотки і мигдаликів. Безпека застосування Тантум Верде. Ви бачите, що були проведені великі клінічні дослідження, метааналіз. Це був більше тридцяти п'яти досліджень по всьому світу, приймало в ньому більше трьох тисяч семисот пацієнтів, де досліджувались біль у горлі, біль після тонзилектомії, біль у горлі після ендотрахеальної інтубації, мукозити після променевої терапії. Якщо ви знаєте, що таке мукозити, я думаю, що всі знають, що у онкохворих після лікування виникають мукозити, це ураження слизової оболонки. І вони не піддаються ніякому лікуванню. І всі хворі дуже, дуже і дуже страждають від цього. І в протокольне лікування лише тільки один препарат входить, це Тантум Верде, який дійсно оказує допомогу цим хворим. Тільки мукозити, на мукозити, тільки Тантум Верде, тільки бензидаміну гідрохлорид. Ну і статистичні дані. Продано в світі за три роки розчину Тантум Верде двадцять один і шість мільярдів мілілітрів, спрея тридцять один і три мільярда мілілітрів, льодяників Тантум Верде один і сім мільярдів штучок. А кількість зареєстрованих побічних реакцій сімсот три. сімсот три. Це дуже-дуже мало. І тим більше, що е, яких-то складних, складних уражень чітко не було. Це ви дуже все е, дійсно знаєте. Тантум Верде спрей як використовується, як використовується Тантум Верде розчин, як використовується Тантум Верде льодяники. І от прошу звернути на льодяники увагу, тому що зараз у нас такі непрості часи, як то кажуть, коли не вистачає інколи і коштів на те, щоб достатньо лікуватись було. Достатньо трьох льодяників на одну добу, тобто в одному стіку десять льодяників. І Тантум Верде вистачає на три дні повноцінного лікування. Це дуже приємно.
І далі декілька слів я хочу сказати про гострий ларингіт. Запалення слизової оболонки підслизового шара та внутрішніх м'язів гортані частіше буває проявом гострої респіраторної інфекції верхніх дихальних шляхів. І ми інколи ставимо такий діагноз, як гострий ларингіт. Діагноз гострого ларингіту базується переважно на анамнезі та клінічних симптомах. І педіатри, і сімейні лікарі дуже легко ставлять цей діагноз, ну а ларингоскопія – це маніпуляція для отоларингологів. Слід диференціювати гострий катаральний ларингіт, що виник на тлі ГРВІ, з гострим катаральним ларингітом у осіб, які використовують голос у професійних цілях, що розвинувся на тлі навантаження голосового апарату. А для останнього завжди характерне надмірне голосове навантаження, що передує початку захворювання, ізольовані зміни в гортані. Але це можна і зустріти і таких пересічних людей, які не займаються голосовим, не є голосовими фахівцями. У мене був такий чоловік, якого жінка привела лікувати йому рак гортані, бо він вже тиждень мовчав. Ну, коли розібрався, він до того за тиждень до цього і був в бані з дівчатками, там було караоке, він дуже співав, випивав все. Після цього у нього пропав голос. Але це <laughs> таке не, не дуже корисне використання голосового апарату. Е, ну, якщо з дівчатками в баню, то сифілітична еритема – це теж актуально на сьогоднішній день, як то е, да, продромальним періодом при інфекційних захворюваннях, кіри, дифтерії. Слід пам'ятати, що ларингоскопічна картина при гострому катаральному ларингіті має подібність до змін у гортані у жінок під час місячних, а також і при мутації у підлітків. При постановці діагнозу необхідно враховувати дані анамнезу, стать та вік пацієнта. Я не буду зупинятися на оцих чотирьох формах, якщо комусь це корисно, можете зафіксувати собі, що форма ларингіту. Він буває катаральна, набрякова, інфільтративна, інфільтративна гнійна і абсцедуюча форма. Взагалі це взагалі дуже важке захворювання, абсцедуючий, абсцедуюча форма ларингіту. То людина може втратити життя. Якщо у вас є підозра на такий діагноз, не обов'язково направляти до лікарні. І так, лікувальні заходи при гострому ларингіті – це дотримання голосового режиму або суворого голосового спокою протягом трьох-семи днів при проходженні курсу лікування, призначення протимікробних препаратів, залежно від етіологічних факторів, призначення прозапальних ліків, бачите, і десенсибілізуюча терапія, а також призначення препаратів, що сприяють відходженню харкотіння з голосових складок, мікстури, сиропи, таблетовані препарати і так далі.
Також застосовується еритемна доза кварцу на проекцію трахеї, інгаляції з лікарськими засобами, антибіотики, ферментними препаратами, десенсибілізуючою та протинабряковою сумішю, інстиляцію в гортань теплого фізіологічного розтвору, це вже отоларингологи тільки можуть зробити, суспензію гідрокортизону з фізіологічним розчином у співвідношенні, бачите, його, теплих олійних сумішей і так далі, і так далі. Що ж відбувається? Чому, чому ж втрачається голос? Чому ж ми не можемо отримуємо таке в'язке харкотіння? Тому що ми знаємо, що весь дихальний шлях, весь дихальний і верхні, і дихальні шляхи, вони вкриті миготливим епітелієм, і який вкрит віями. І оці вії, вони синхронно рухаються, такі е, хлистоподібними рухами, і по їх поверхні є, рухається мукоциліарний транспорт. Завдяки цьому очищуються слизові оболонки, рухається він достатньо швидко, це десь п'ять-п'ять з половиною міліметрів на хвилину. І внаслідок запалення виникає гіперемія, набряк голосових зв'язок. Основною ознакою гострого ларингіту є кашель, відчуття подразнення гортані, хрипота, іноді втрата голосу. Ну, а тут бачите, що епітелій не виконує свою функцію, тому що він не може продвинути оцю густу мокроту. І отже, коли ще я був студентом, то е, педіатри розповідали, що от ось-ось скоро з'явиться такий істинний муколітик, який буде робити мокроту рідкою, і всі, і всі захворювання у нас в одну мить будуть лікуватись. І так і з'явився ацетилцистеїн. І коли педіатри стали призначати ацетилцистеїн дітям, то ми отримали симптом затоплення. Тобто мокроти стала не просто вона рідкою стала, вони стали її ще дуже і дуже багато. Тому на це теж треба звертати увагу, тому що я вам пропоную препарат Ермуцин. Це муколітик нового покоління з протизапальним плюс ефектом для лікування кашлю і запалювання. Ермуцин – це молекула ердостеїну, володіє подвійним механізмом дії. Ну, по-перше, це муколітичний за рахунок розриву дисульфідних зв'язків, які зв'язують між собою волокна мокроти, зменшується в'язкість мокроти без збільшення її кількості. Це дуже і дуже важливо. І, по-друге, це протизапальне за рахунок здатності блокування ключових медіаторів запалення, це інтерлейкін шість, інтерлейкін вісім, як ви бачите. Муколітик протизапальний, що це дає клінічно. А це що це дає клінічно? Вже на третій день лікування швидкість руху війок миготливого епітелія досягає норми от тих самих п'яти міліметрів на хвилину, п'яти-п'яти з половиною міліметрів. Кашель стає нечастий, м'який, швидко проходить, а за рахунок протизапальної дії зменшується набряк голосових зв'язок та відновлюється голос. При цьому ми не застосовуємо, я нагадую ще раз, антибактеріальні препарати.
Ну, на цьому слайді ви бачите порівняння дослідження оригінальний ердостеїн з плацебо та інші муколітики, такі як ацетилцистеїн, карбостеїн, амброксол, лікування кашлю при гострих захворюваннях дихальних шляхів. Дивіться, велике дослідження. тисяча сорок шість пацієнтів з гострими інфекціями нижніх дихальних шляхів і п'ятнадцять рандомізованих клінічних досліджень. Критерії порівняння – це частота кашлю, інтенсивність кашлю, в'язкість мокроти, важкість від кашлю і глобальний терапевтичний індекс. Це дуже просто, це сукупність критеріїв. Тобто всі симптоми сумуються і де більше, е, позитивний ефект. І ви бачите, що достовірне зменшення глобального терапевтичного індексу в порівнянні з плацебо та іншими муколітиками. Достовірне зменшення частоти кашлю в порівнянні з плацебо та іншими муколітиками. Дослідження, що порівнює пацієнтів, які отримали лише ердостеїн або комбінацію ердостеїна та назального кортикостероїдного спрею. Кінцевими точками були зміни ендоскопічної оцінки після лікування та суб'єктивна оцінка симптомів за анкетою. Це проводилась така візуально-аналогова шкала. Пацієнтам проводили назальну ендоскопію та заповнювали анкети до і після лікування. Порівняння ендоскопічних знахідок до та після лікування та значення опитувальника виявило значне зменшення в обох групах пацієнтів, і це доводить наявність у ердостеїна власної протизапальної дії. На цьому слайді ви ще бачите, що клінічну ефективність ермоцину в лікуванні секреторних отитів. На сьогоднішній день ви знаєте, що існує думка єдності верхніх і дихальних шляхів, і барабанна порожнина, і слухова труба – це теж частина верхніх дихальних шляхів, тому що вони вкриті такими ж миготливим епітелієм, і вони з'єднані з верхніми і нижніми дихальними шляхами. І ви бачите, що застосування ермоцину, воно робить секрет рідким, і секреторні отити більш скоріше люди видужують. Висока ефективність лікування за рахунок потужного також протизапального ефекту. Ермуцин – це оригінальний ердостеїн компанії Edmond Pharma. Як бачите, це винахід власної молекули компанії, патентована технологія виробництва ердостеїна в капсулах суспензії за допомогою безперервного потокового процесу. Це дозволяє виробляти лікарську речовину такої якості, що при потребі на її основі можна виготовляти навіть ін'єкційні форми. І лідер лікарських призначень, сімдесят відсотків лікарів у світі, віддають перевагу оригінальному ердостеїну.
Як він застосовується, я думаю, що ви всі знаєте, я тільки нагадаю, що якщо п'ятнадцять-двадцять кілограмів маси тіла, це два з половиною мілілітра двічі на добу, двадцять один — тридцять кілограмів п'ять мілілітрів двічі на добу, понад тридцять кілограмів і понад дванадцять років це вже п'ять мілілітрів тричі на добу, дорослі двічі по десять мілілітрів. Якщо це капсули для дорослих, два рази на добу. І дозвольте мені зробити такі висновки, що запалення лежить в основі патогенезу верхніх дихальних шляхів і лор-органів. Ми про це з вами тільки що розмовляли і довели це. І сучасна протизапальна терапія Тантум Верде і Ермуцин дозволяє значно покращити клінічний перебіг і зменшити кількість ускладнень. Безпека застосування препаратів дуже висока і дорівнює плацебо.